На Сумщині зменшено кількість територіальних підрозділів управління Державної міграційної служби у Сумській області. Зокрема, два з них, а це Ямпільський та Середино-Будський, ліквідовано у Шосткинському районі та Буринський у Конотопському. Про це повідомили у Шосткинському відділі управління Державної міграційної служби у Сумській області.
З 3 листопада 2023 року у зв'язку з агресією Російської Федерації були зачинені декілька підрозділів на прикордонні Сумської області, зокрема Середино-Будський, Ямпільський і Буринський. Тепер припинили свої повноваження.
Надання усіх видів адміністративних послуг мешканці цих громад можуть отримати у будь-якому найближчому підрозділі ДМС.
З питання оформлення паспортів громадянина України та паспортів громадянина України для виїзду за кордон, також іноземці, особи без громадянства можуть звертатись у найближчий терпідрозділ, в Шосткинський відділ, Глухівський відділ, де людям зручніше.
У зв'язку з ліквідацією цих відділів кількість звернень до Шосткинського відділу управління Державної міграційної служби у Сумській області збільшилась.
Збудський відділ не приймав громадян з початку військової агресії РФ. То всі люди зверталися до найближчого підрозділу, до нас, збільшилось втричі майже прийом людей, бо всі їхали до нас.
Найбільш популярними послугами Шосткинського відділу є оформлення та видача паспорта громадянина України, оформлення та видача паспорта громадянина України для виїзду за кордон.
Зараз трошки зменшилось поток людей на закордонні паспорти. Ідуть ті, у кого закінчився термін дії, у кого не було закордонного паспорту, але вже значно менше. Більше зараз оформлюємо внутрішніх паспортів, 14 років, зміни прізвища, втрати, більше ID-карток.
З питання отримання консультацій громадяни можуть звернутися до Шосткинського відділу управління Державної міграційної служби у Сумській області безпосередньо або ж за телефоном 733 61.
Усі послуги, які в компетенції міграційної служби надає Шосткинський відділ, можна звертатися за телефонами для консультації, можна підходити в терпідрозділ в робочі дні з вівторка по суботу. Працюємо без обідньої перерви, людей приймаємо.